Добробат продовжує розбір завалів постраждалих об'єктів у Тростянці, що понесли втрати під час окупації. Цього разу сумські волонтери працювали в центрі міста та ліквідовували наслідки пожежі магазину площею сорок квадратних метрів.
Займалися бізнесом в місті Тростянець. Тут ми працювали, виготовляли штори, шили на замовлення. Під час окупації наш магазин постраждав. Наш магазин був площею десь біля сорока квадратних метрів. Працювали ми з дві тисячі тринадцятого року. Почали роботу, працюємо на євроринку. Зараз відновлюємось, стараємось там не втрачати клієнтів і в майбутньому повернутися на минуле місце роботи. Зараз, дякуючи добровольчому батальйону «Добробат», ми ліквідуємо наслідки цієї пожежі. Дуже вдячна хлопцям за таку велику роботу, яку вони допомогли мені. Сама я би не змогла цього зробити. Дуже вдячна Добробату і місцевій владі за допомогу в цьому проєкті.
Заступник голови Тростянецької громади Володимир Злепко підкреслив важливість співпраці з волонтерами Добробату.
Самотужки і мешканці громади, і суб'єкти господарювання не мають фізичної можливості таке зробити, тому що не завжди повні сім'ї повертаються за кордону. В даному випадку от Людмила Редька, вона повернулася сама, діти, наскільки мені відомо, залишилися ще за кордоном, ось, але людина не втрачає, скажімо так, бажання відновлюватися, звернулася до міської ради для того, щоб допомогти. Враховуючи, що об'єкт знаходиться в центральній частині міста і фактично він є одним, який, ну, залишився неприбраний, то ми відповідно зголосилися допомогти. Ну, якби зголосилися, допомогли в чому? Зв'язалися безпосередньо з Добробатом, ось, з, для того, щоб вони приїхали безпосередньо в це місце. З боку комунальних служб була надана машина для того, щоб вивезти все, всі уламки з місця, яке фактично треба розібрати, і потім вже думати, що з ним робити в майбутньому далі. Однозначно дуже дякуємо і Добробату.
Сьогодні займаємось розбор, розбором завалів на приватному об'єкті в центрі міста. Була значна пожежа, повністю знищено будівлю, перекриття, внутрішні перегородки, стіни. На даний момент прибрали металобрухт, завантажуємо будівельне сміття. Сьогодні працює сім волонтерів із Сум. Плануємо повністю очистити для подальшого відновлення цього об'єкту.
Дякуємо благодійному фонду «Доброта» за підтримку пальним. Також Тростянецька міська влада надає нам, як бачите, транспорт для вивезення сміття, а також забезпечує повноцінне харчування волонтерів.
Чому саме бізнес на сьогоднішній день? То тому що, по-перше, основна частина якби, об'єктів, які по житловій забудові, вона майже виконала, а цей об'єкт, як я вже зазначив, знаходиться в центральній частині міста. Він один з єдиних, який, ну, от, залишався в такому не, не, в аварійному стані. А прибирання – це буде і безпека, це буде і можливість потім майбутніх планувань для того, щоб його відновити.
На цьому робота Добробату в Тростянці не завершується. Ця плідна, плідна співпраця продовжується вже протягом півтора року. Є дуже багато об'єктів, на які ми плануємо зайти в цьому році, і подальша співпраця буде, я думаю, плідна. І е, скоро ми побачимо відновлення Тростянця разом з Добробатом, разом з Тростянецькою міською владою.
Спільна робота Добробату, місцевої влади та громади вкотре доводить, що, об'єднавшись, можна подолати навіть найскладніші виклики та повернути життя в деокуповані українські міста. Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.